Особливості цієї нічної атаки поговоримо з речником Київської міської військової адміністрації Михайлом Шамановим. Пане Михайло, вітаємо вас в ефірі марафону Єдині новини. Вітаю добрий ранок. Поділіться вашими спостереженнями щодо цієї нічної атаки шахедами на столицю. В чому її особливість? Чим можливо вона відрізняється від попередніх таких масованих атак? Ну, як ви вже і сказали, це була наймасованіша атака України ударними дронами за всю війну. А головною цілею агресора став Київ. На столицю ворог спрямував чотири десятки дронів. Ворожі дрони заходили на Київ з хвилями і практично з усіх можливих напрямків. Це вже була сьома атака столиці ворожими дронами у липні. І от як я вже сказав, і ви вже сказали, що це було наймасованіше за 2024 рік, за кількістю а, застосованих а, расистами БПЛА, повітряна тривога тривала з перервами, але майже 9 годин. Але попри велику щільність масованість сьогоднішньої атаки. За словами начальника київської міської військової адміністрації, генерал-полковника Сергія Попко жоден безпілотник не долетів до межі Києва, тобто всі шахеди були збиті ще на підступах столиці силами засобами протиповітряної оборони. Маємо їм подякувати в чергове тому, але знову ж таки тип БПЛА точ, точну кількість, скільки збили саме на Київщині, оприлюднять повітряні сили. З станом на зараз, за оперативними даними у Києві без постраждалих руйнувань в чергове, нагадаю нашим глядачам про те, що коли лунає повітряна тривога, це означає, що є потенційна небезпека і треба прямувати до укриття. Якщо такої можливості немає, то хоча б дотримуватися правил двох стін, тому що життя і здоров'я. Українців це зараз найдорожча цінність, яка у нас є, пане Михайле. От говорячи про те, як треба йти в укриття, як ховатися, скажіть, будь ласка, сьогодні впродовж цієї дуже тривалої тривоги, про яку ви говорите, а часто в сповіщеннях було про, про серйозну небезпеку. Так, ми вже звикли, що є кілька типів сповіщеннях, просто те, що повітряна тривога, і про те, що зараз. Підвищена небезпека. Скажіть, будь ласка, як, як це працює? В який момент цей сигнал надходить? Ну, взагалі, то за сигнали відповідають а, певні служби, тобто це зокрема і ДСНС. А, в будь-якому разі, ви ж прекрасно розумієте, що є кілька типів загроз. Тобто, якщо летять на Київ, наприклад, безпілотники, тобто, якщо балістика, це означає, що часу на те, щоб дістатися укриття у вас, на жаль, набагато менше. Тому що балістичні ракети, або, наприклад, іскандер М або Кінжал летять лічені хвилини, або, наприклад, криваті ракети там можливо трошки більше часу, але все одно це потенційна небезпека. Тому що ми прекрасно маємо розуміти, як би чудово не працювали сили й засоби протиповітряної оборони. На жаль, під час збиття є уламки, є бойова частина або дрона, або ракета, яка падає, і також може вибухнути. Тому Будь-яка система ППО в світі можемо наприклад навіть згадати систему е, Ізраїля на жаль, не дає 100% гарантії щодо збиття, тому чергове нагадуємо, що тобто, іти в укриття, це. Е, Тобто, це як так кажуть, да, в молодіжних ділах масхев. Тобто мається на увазі, це вже звичка, яка вже вироблена. На жаль, на третій рік війни має бути. Ми маємо думати про життя і здоров'я українців. Пане Михайло, знаєте, що я помітив як наслідок цієї масованої дійсно атаки шахедами на Київ. Попри це, в ні, в засобах масової інформації, ні, поки що повітряні сили, ні хречник не вийшли з інформацією. Знаєте, як постійно там буває 7.40, і ми отримуємо Омо від повітряних сил якусь інформацію зведено про кількості збитих ракет чи шахедів. Якщо така атака відбувалася вночі, зараз такої інформації немає. Відбувається якась така інформаційна тиша стосовно цієї атаки, так само і в телеграм-каналах ніде не Опубліковано жодного відео, про те, що ось там чи чути, що дрон підлітає, чи дрон видно, хтось відзняв. З чим ви це пов'язуєте? Це з тим, що дрони просто реально не долетіли до Києва, чи це якась особливість, якої ми вже навчилися і притримуємося саме цієї інформаційної такої гігієни, щоб не дати ворогу зрозуміти, що куди долітало? Я думаю, тут якраз кілька факторів працюють. По перше, під час збиття, тобто. Так чи інакше, наприклад, або це мобільні групи, або інші сили і засоби протиповітряної оборони, так чи інакше вони під час збиття мають зібрати інформацію. Тобто мають виїхати на місце, наприклад, експерти, які збирають уламки або ракети, або дрона, зафіксувати все це. Ну і відповідно, вже потім зібрати, проаналізувати інформацію, скільки дронів або ракет летіло, наприклад, на столиці, або в інший населений пункт. Ну і потім вже оприлюднити. Знову ж таки, кажу, що треба довіряти лише офіційним джерелам інформації офіційним телеграм-каналам, а не довіряти, наприклад, телеграм-каналам, які пишуть нас насправді про те, що нібито в Києві вибухи, а їх насправді немає. Тобто, всі прекрасно розуміють, що, наприклад, ті самі цивільні, які чують е гучні звуки, можуть переплутати просто роботу сил засобів протиповітряної оборони з вибухами. Ну, давайте називемо це там прильоти. Да? Тобто їх дуже легко переплутати, тому дуже часто з'являється інформація, яка не підтверджується, пане Михайло. Ви вже відзначили. Робота протиповітряної оборони цієї ночі, справді така масована атака була відбита. А ви з чим це пов'язуєте таку ефективність? З тим, що готувалася, була попередня інформація, чи просто це такий неймовірний результат цієї ночі показали? Мабуть, це краще запитати повітряні сили, але я вам скажу, що ну, звичайно, що вони набираються досвіду. Мало того, що ми постійно отримуємо. Зокрема, і західне озброєння і сили і засоби поповнюються цим озброєнням. Хлопці тренуються, хлопці працюють. Маємо лише їм плодувати. А взагалом на Київщині вистачає зараз мобільних груп для от працювання по такі під час таких повітряних тривог, по зокрема по біспілу по безпілотниках. Ну, ви ж розумієте, як неодноразово наприклад казав і президент України Володимир Зеленський, що сили засобів протиповітряної оборони завжди мало, тому що ми прекрасно розуміємо, зважаючи на масованість сьогоднішньої атаки, та що. Зважаючи на те, що, наприклад, рашисти піднімали сьогодні і міг 31 перший потенційно носії аеробалістичної ракети Кінжал, але пусків не відбулося, зважаючи на те, що піднімалася в повітря і долетіла до Каспію і стратегічна авіація, тобто загроз могло більше могло бути набагато більше, але ми маємо постійно нарощувати, збільшувати системи. Протиповітряної оборони, про що неодноразово зверталося до наших західних партнерів, пане Михайло, дуже вам дякуємо, що поділилися інформацією, яка є у вас стосовно цієї нічної атаки шахедами. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, Ні. був з нами на прямому зв'язку.